Соломія Крушельницька – це відома українська оперна співачка кінця дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття.
Через сад виноград по воду ходила. Це не дав мені Бог, кого я любила.
Соломія Крушельницька народилась двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинці в сім'ї священика Амвросія Крушельницького. В родині було ще п'ять сестер та двоє братів, але батьки усім дітям дали хорошу освіту. Основу музичної підготовки Соломія отримала в Тернопільській класичній гімназії. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році батько відвіз її до Львова вступати в консерваторію та навчатися співу. Після закінчення Львівської консерваторії Соломія поїхала вчитися до Італії. У двадцять два роки Крушельницька виступала в театрах Львова та вже тоді завойовувала симпатії глядачів своїм талантом. Не пройшло й кілька років, як Соломія підкорювала вже театру світу – Італія, Іспанія, Франція, Португалія, Росія, Польща, Австрія та багато інших країн. Разом зі своїм талантом Соломія знайомила публіку з Україною, адже завжди вона співала українські пісні. Був випадок, коли родина російського імператора Миколи другого звернулася з проханням до Крушельницької дати концерт у царському палаці. Співачка погодилася та протягом вечора співала для царської родини та гостей арії з відомих опер різними мовами, а на завершення концерту заспівала кілька українських народних пісень.
Ой, летіли білі гуси понад сад, надибали дівчиноньку.
Коли Соломію запитали, якою це мовою вона співала і про що в них розповідається, співачка французькою оповіла зміст пісень і наголосила, що це її рідна мова – українська. У лютому тисяча дев'ятсот четвертого року композитор Джакомо Пуччіні представив свою нову оперу «Мадам Батерфляй», але прем'єра провалилася, Пуччіні був приголомшений цією невдачею. Та друзі його умовили переписати оперу і запросити на головну партію Соломію Крушельницьку. І коли двадцять дев'ятого травня на сцені театру в Брешії відбулася прем'єра оновленої «Мадам Батерфляй» з Крушельницькою, це був тріумф. Артистів та самого композитора сімнадцять разів викликали на сцену і осипали оваціями. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Соломії Крушельницькій присвоїли звання заслуженого діяча мистецтва, а в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вона нарешті отримала звання професора. Артистка померла шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, її поховано у Львові.